Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. І сьогодні у нас уже лютий. Давайте подивимося, що можна поторгувати на закритті минулого тижня. Ринок, звичайно, дав таку серйозну просадку, особливо по золоту. Срібло зробило рекордні мінус тридцять вісім сорок відсотків, друзі, це просто перший раз таке бачу, якщо чесно. От. Тобто індекси теж достатньо серйозно покоригувалися, так. От, і в принципі у нас ну, намалювалася така цікава картина. От, тому давайте подивимося, що з цим можна зробити. Отже, давайте про все по порядку. сі пі п'ятсот. сі пі п'ятсот у нас ось, в принципі, нічого не змі-, не змінюється. Ось в такому він ренджі стоїть, і зараз ми бачимо, як синя зонка починає відпрацьовувати. От, зверху вони, можна сказати, навіть не набралися, але ось така була проторговочка тут, так, яка відвезла цей всей ринок вниз саме на мінімум, друзі, що цікаво, от на мінімум минулого тижня відкриття, так, там, де на минулому тижні теж з гепом сі пі відкрилося і відвезли вверх. Так само вони в кінці тижня цю всю історію підзакрили і сьогодні відкрилися знову в цій же точці. Поки що нічого не торгую по сі пі, дивлюся. Буде дуже цікаво, як вони все-таки будуть цю зону відпрацьовувати. Можливо, ще один перелой дадуть і спробують викупитися, тому буду сьогодні от в цьому діапазоні дивитися за сі пі, що воно буде малювати. В принципі, NASDAQ аналогічно. От, прийшли зараз в, навіть, да, навіть NASDAQ поцікавіше прям зайшов в свою цю зонку. От, в принципі, аналогічний сценарій очікую з цієї зони якісь хоча б локальні лонги. Далі по гер сорок поки що така картина, що підзняли мінімум. Ще раз сьогодні його на відкритті доїли і зараз починають викуповуватися. В принципі, якщо вони викупляться ось таким чином, то потім на тесті можна буде просто подивитися уже якби лонг на підтвердженні, так, і в принципі отак от його відіграти від цієї зонки, тобто її зараз підтверджують, якщо зараз віддадуть цей хай, то ця зонка буде підтверджена і в принципі можна буде від неї спробувати взяти лонг. Далі по, по металам, напевно, по металам в першу чергу. Поки що чекаю зупинки. В принципі, як і на минулому тижні, я теж казав, що я чекаю якоїсь розв'язки. Розв'язка вдалася, дуже класну аналітику прочитав. От, і теж якби дуже цінно, друзі, Мати якісь такі аналітичні здібності, коли ти розумієш, коли краще не торгувати сам ринок, тому що такі розпіли дуже тяжко, тобто дуже легко втратити кошти, тому е, зараз е, поки що спостерігаю, начебто прийшли поставити кудись рівень, е, намагаються викупитися, але я думаю, що ми ще тут постоїмо, щось наб'ємо, е, і потім вже після цього приймати якісь рішення. Ну, я маю на увазі щось типу схоже на ось цю історію, коли вони так теж упали, потім постояли і вже потім почалася якась двіжушка. От, аналогічно по сріблу, теж додав його в свій чартик подивитися. Е, от, теж дуже така серйозна, серйозна, ну, пролив, так? І зараз е, прийшли теж на зону, але ну, не зрозуміло, що ця зона буде давати корекцію, буде давати відскок, не буде. Теж дивлюсь поки що, не лізу е, раніше часу. Далі, по, по майже по всім інструментам валюти, вони просто цей викуп останній, який був теж на новинах різних, вони просто його заливають. Така типу формація, до речі, як на крипті часто якийсь є памп на сто, там сто п'ятдесят відсотків, і потім цю всю історію просто ось так заливають. Тому тут по євро теж дуже схоже, але ну, більш на локальному, звичайно, рівні, що ось вони типу дали цей такий вихід. От, і зараз те, що вони закриваються знову тут, то це може, ну, говорити про те, що можливо навіть на тесті, а можливо відразу вже ця вся історія може залитися. Аналогічно, в принципі, аналогічно фунт. Єдине, що трішки інакша ситуація по австралійському долару, він все-таки відрізняється, але австралійський долар теж дуже серйозні підзняв рівні і підзняв хаї двадцять четвертого року, якщо я не помиляюсь, так, двадцять четвертого. От, і зараз після того, як він це зробив, буде набивати тут якусь зонку і показувати якесь формування далі. В принципі, ну, до речі, ще хотів показати B T K. От, B T K у нас відкрилося із дуже серйозним гепом, друзі. Тут його не видно, є на C M E біржі, але ось ця вся, ну, зона, так, вона відкрилася з гепом, з великим розривом, там майже у вісім відсотків, тому я думаю, що найближчим часом побачимо якийсь типу міні-локальний відкуп по B T K, а вже далі після цього викупу буде прийматися рішення, чи вони будуть цю зонку ну, штовхати далі, так, або від цієї зонки вони будуть якось намагатися тут закріпитися і викупитися. Тобто оцей сценарій мені більше подобається, от, тому що ну, біток, бітку, звичайно, треба щось зараз показувати, тому що він взагалі, ну, такий андерперформер і, ну, давно такого не було насправді по B T C, тому є всі шанси, що зараз вони скористаються цим гепом е, і якось спробують цю всю історію викупити далі. От. По новинам, друзі, початок нового місяця, так, дуже багато різних економічних новин, тобто перша п'ятниця нового тижня і тому подібне. Можете відкрити Forex Factory, подивитися. От. Кому треба якась допомога, консультація, там, навчання, звертайтеся, і з всіма вами домовимося. От. Всім вам бажаю гарного дня і, звичайно, профіту.